Добрий день. Добре, добре, дівчата.
Добрий день.
Всіх обнімаю, цьомаю, Боже.
Добрий день.
Я так вам дякую, що ви тут, що ви нікуди не поїхали, що ви захищаєте на своєму фронті нас.
Добрий день. Спасибо вам.
Я хочу сказати, що Валерій Олександрович Дубіль – це заступник вашого профільного комітету в Верховній Раді охорони здоров'я. А Петро, це, ну ви точно його знаєте, він, пам'ятаєте, рятував хлопчика і родину, маленького хлопчика Стасіка з Бахмута.
По телевизору показывают.
Це теж член нашої команди. Зараз він трошки тут у відпустці з нами, але так, в основному це боєць, який береже нас з вами там, а ви тут. Ви тут наші янголи-охоронці, вони там. І хочу сказати, що ми в захопленні від вас. Тримайтеся, мої рідні. Ми знаємо, наскільки тяжко все це і наскільки складно все це переносити. Но хочу вам сказати, що наша команда, ми ж постійно то в Донецькій, то в Харківській, то в Дніпропетровській, Запорізькій. І хочу сказати, що я більш стійких людей, ніж медики, не бачила. Я не говорю, безумовно, про наших бійців, про наших військових, але ви просто унікальні. Я хочу просто, щоб ви знали, що не всі до вас доїдуть, але всі хотіли би вам це сказати,
Дякую.
що ви просто приклад мужності, стійкості. Ми знаємо, як тут буває іноді, і як було. І як було, знаємо, да. Но те, що ви все це пройшли, і сьогодні тільки чекаємо вже на перемогу. І вона, повірте мені, буде. Оце знайте просто, що вона буде.
Ну і віримо.
І буде обов'язково.
Віримо.
Те, що там говорять 5 років, 3 роки, не слухайте нікого. Наступний рік ми і країну нашу звільнимо, і жити будемо нормально. У нас в Верховній Раді створена спеціальна слідча група, ну вона слідча в позитивному змісті цього слова. Я її очолюю, ми працюємо 2 місяці для того, щоб можна було з 1 січня для таких лікарень, які лікують поранених, запропонувати, ну, абсолютно новий підхід. Ви знаєте, що є пакети, яких не вистачає для того, щоб лікувати поранених. От ми зробили весь цей аналіз за 2 місяці і переглянули, особливо хірургічний пакет, хірургія одного дня. І от ці пакети введені дуже високі коефіцієнти перерахунку. Но вони введені не лише для лікування військових, але і для лікування цивільних людей. Це означає, що буде значно більше фінансових ресурсів. Це раз. Друге – це харчування, власне кажучи, через НСЗУ йде, а через Міноборони десь приблизно в 4 рази більше платять за одного пацієнта на харчування, за військового.
Зараз ми переглянули ці порядки. То от за січень ми врегулюємо вже договорну кампанію цю, і буде зовсім інший підхід, там буде так, як і в армії. От стільки, скільки в армії отримують на харчування, стільки будуть військовим платити.
Угу. Стільки ті військові, які.
Це ще додаткові фінанси. Ну і останнє, там буде переглянута заробітна плата. Там буде за 2 роки введена індексація, а для молодшого медичного персоналу, для водіїв медичного транспорту і немедичного персоналу там буде підвищення.
Дякую за хороші новини.
Ну, це для тих лікарень, які лікують поранених і там, де... Ви знаєте, пам'ятаєте, як були ковідні лікарні, як, да.
Ковідні, так. Да. Наша лікарня ковідна, найкраще відділення.
От для них були спеціальні умови.
Угу.
А тепер такі спеціальні умови будуть для тих лікарень, які лікують поранених.
Да.
Оце робота, ну, скажімо так, нашої команди разом з МОЗом, з НСЗУ.
Больница выдержала такие испытания, что вообще ни одного стекла не было.
4 квітня жодного вікна не було в цій лікарні. Ми ходили по склу по коліна здесь.
И двери, и окна повылетали, все.
Все, но ми ні на годину, ні на хвилину не переставали працювати.
Не остановили.
Та ні, ну ви герої, слухайте, я просто вам це кажу не тому, що я хочу щось приємне вам сказати, а я просто хочу, щоб ви знали, що країна не може сьогодні от просто приїхати, сказати, ну де я не буваю. Військові і медики вас не розділяють. Ви, як, знаєте, одна команда янголів-охоронців України. Так що тримайтеся, мої дорогі, тому що недовго залишилося нам цю біду терпіти. Все буде добре.